Вітаю на каналі Початкова німецька, лекція номер 23. Орієнтація в часі. Якщо хтось є новий, запрошую. А всіх, хто постійно, вітаю і починаємо разом. Найкраще мати Notizbuch oder das Heft und schreiben alle Zeit. Alle Zeit immer schreiben, schreiben, schreiben. Wiederholen, wiederholen, wiederholen. Писати, повторювати, писати, повторювати. Schreiben, lesen, wiederholen. Schreiben, lesen, wiederholen. Писати, повторювати. Ну, то вже моя пословиця. Бачите, як воно є. Як воно є німецька всередині, то вона сама пре наверх, так? Далі. Lesson номер 23. 23. 23. І можете сказати: ich suche Haus Nummer 23. Я шукаю, ich suche ein Haus. Ну, з тими артиклями, звичайно, хто вас там буде питати, щоб ви там вже аж так, ну, тими, вже аж такі фіздіговки робили, розумієте, ну, вістіги, що вже і так, і сяк. Ну, то дай Бог. Той, хто таке вміє, то йому тут робити нема що. Ну, я сам так, аж так до кінця не вмію. Lesson Nummer 23. Ich suche die Haltestelle für den Bus Nummer 17 oder 15 oder 1. Я шукаю зупинку для автобуса, по факту, für den Bus, так має бути граматично. І номер там вам вже собі, ви вже собі рахунок маєте знати, рахунки я подав. Від 1 до 100. У мене там і кілька разів. Лекції є від першої до 60-ї, потім наново. Знову вже 23, так. Далі. Я шукаю зупинку, і тут, дивіться, може бути ще Bushaltestelle, це одне слово, маємо Bus, Bushaltestelle, так було би разом. Bushaltestelle. І Straßenbahnhaltestelle, і трамвайна зупинка, автобусна зупинка. Може, я не знаю, чи Taxi-Haltestelle, така штука десь там, може, таксі-парк може бути, ну, якщо десь таке є, але то може є десь спеціально для таксі, де ви маєте чекати, яке щось визначене. То я такого і не шукав, але якщо воно десь таке є, то ви розумієте, одним словом, Haltestelle. Haltestelle – це зупинка. Haltestelle. Далі, ну, бо ще є зупинка Stopp для водіїв. Stoppen Sie bitte. Ну, це друга річ, так? Далі.
Ich suche die Straßenbahnline. О, оце вже, ну, цього ми, ну, хіба в короткій лекції. Ich suche die Straßenbahnline. Richtung Zentrum. О, і так само можете казати: Ich suche Bus Richtung Zentrum. Ich suche Straßenbahn Richtung Zentrum. Я шукаю автобус в керунку, Richtung, керунок. Ich suche die Straßenbahnline. Straßenbahnline – це трамвайна лінія. У нас би тут було два окремі слова, а тут одно. І можете казати Straßenbahn-Haltestelle. Straßenbahn-Haltestelle. Так само, ну, Straßenbahn, отого було би по цього Straßenbahn, отакого було би по цього Straßenbahn. О, ні, перепрошую, по цього. N я забув додати. Straßenbahn. І тоді Haltestelle. Straßenbahn Haltestelle. І тут маємо Straßenbahnline. Трамвайна лінія. І Richtung Zentrum, Richtung Zentrum, тобто в керунку центрум. Там, а ви можете сказати Richtung там, я не знаю, що вам там, Arbeitsamt, Ordnungsamt, що там ще, я там, ну, ви, ну, я вам не скажу, що ви маєте шукати, ви самі маєте знати. Просто я даю такі основні. Ну, далі. Якщо вам треба кудись перейти, вам зразу скажуть: gehen Sie andere Seite, bitte, andere Seite, gehen Sie andere Seite. Andere Seite, перейшли на другу сторону. Якщо там є там цей U-Bahn перехід, ну, під дорогою, перейшли і, ну, там вже сказав там andere Seite und 300 Meter geradeaus. 300 Meter geradeaus. І 300 метрів прямо. Переважно німці кажуть то, що до пів кілометра пішки. А якщо вже є більше як кілометр, то особливо ще якщо це жінка, а ще якщо жінка з дитиною, то вони вас питаються: wollen Sie eine Straßenbahn nimmt? Ви хочете трамваєм їхати? Wollen Sie eine Bus nimmt? Wollen Sie Straßenbahn fahren? Wollen Sie Bus fahren? Це nimmt, fahren, це вони вже собі, ну, що ви хочете, ein Taxi nimmt, тобто взяти таксі там, ну, то вони вже вас питаються, ви дивитеся по кишені, так? Переважно я всюди ходив пішки. Навіть якщо було 3 кілометри, то я вже, щоб не, ну, щоб німці мені там Пальцем коло голови не крутили, то я собі знаходив три пункти по дорозі і казав там, знайшов той пункт. Вони мені там казали: geradeaus, ein Kilometer geradeaus. Gehen Sie zu Fuß? Ja, jawohl, ich will zu Fuß gehen. Jawohl, jawohl, gehen Sie bitte. Das ist gut. Gut. Якби я сказав, що я 3,5 кілометра йду, а там ще від 3,5 ще пів кілометра, то вони би сказали: dumm, dumm, Kopf. Ну, бо вони, розумієте, 90, вибачте за слово, дев'ятий рік, 1000 цегли і дві проїздки трамваєм. Чи дві проїздки там, одна проїздка поїздом на 50 кілометрів. Ну, розумієте, попробуй заробити ту 1000 цегли. Вони, якби їм сказали, що ви маєте заплатити 500-600 марок, туди там 1000 цегли коштувала, чи 200, чи 300, залежить яка. Вони би так само думали, zu Fuß geht. 3 Kilometer. А так, nein, nein, Kollege, Bus fahren. Nein, 9 Marka bezahlen Sie bitte. 9 марок платіть і йдіть? Ні. Vielen Dank. Zu Fuß. <laughs> Розумієте? Так мені приходилося, як вам зараз там, який там, якщо у вас там є там якісь ті лінії, білети і економія, ну, то як найкраще, ну, як найбарdziej, як поляк каже. Ну. Приблизно так. Давайте ще скоренько на долину, сухо, це мій урок, і на тому буде. Ich suche die Haltestelle für den Bus Nummer 17 15 1. Можете сказати 13 20 22, там та й 17 15 1, то 17 15 1, 13 20 21, то 13 20 і 21. Так само, ну, який номер вам треба, такий шукайте. Ще раз повторюю, Bushaltestelle, Straßenbahn-Haltestelle. Шукаєте центральної, шукаєте найбільшої точки, котра є коло вашого адресу, де ви просуваєтеся, куди ви йдете. Тобто щось мусить бути відоме. Що там може бути? Церква, всі знають, де яка церква, вежа якась, замок якийсь, брама якась там портова, чи ще якась там брама, вокзал, Bahnhof. О, і ви там, якщо вам сказали, що то näher, ну, nicht weit zu Bahnhof, там, скільки там, 300 метрів. О, і ви вже тоді знаєте.
Ну, бо ті таксисти, котрі працюють з Югославії, то лічно, особисто мене. Я знав, пішов, подивився, мені родичі сказали: "Важи, бо там будуть югослави на таксі, вони тобі скажуть, сідай з нами, і там 300 метрів треба пішки йти, а вони вас можуть по Ганновері отакого файно вивозити на 300 євро чи на 400 туди привезуть там". Ну, це у нас таке в Одесі було, у нас таке любили у Львові зробити, і у Франківську таке могли зробити. Ну, то всі так, ну, то неприємна річ, не християнська, але ви повинні знати самі дивитися. Для вас є зараз інтернет відкритий, і там є все показано. Найкраще мати це, якщо ви йдете пішки, то добре мати і орієнтацію, ну, в просторі там через Google Map. Але часами ті Google Map, вони можуть вас. Найдальше, де Google Map мене помилилися, у Варшаві. В Варшаві найдальше, куди якби я, просто я знав, та вулиця Золотої Рибки, і я сказав, все правильно, і воно мене провадило, якби я подивився, на 15 кілометрів в бік, бо тому що там є ще одна вулиця Золотої Рибки. Ну, і то, і то належить до одного цього. Ну, і тоді, бачите, як воно є. Вулиці можуть повторюватися, вулиці можуть дублюватися, будинки так само. Один будинок там, наприклад, 1A, а там 1A може бути далі, ніж 33. Розумієте? І вам треба ті всі речі перед тим, коли ви кудись там вибираєтеся, ну, щоб, бо, як то поляк каже, склероза nie boli, а тільки trzeba się nachodzić, ні? І то таке саме. Що забув, то не болить, лише треба багато вертатися. Ну, старайтеся, щоб ви могли не тільки німецьку знати, але щоб і розум у вас добре працював. Воно в житті так допомагає. Дякую, кланяюся і запрошую до наступних лекцій. Часами у нас нема світла, перепрошую, прилітає. Трудно. Добре, що десь там збоку. Хоч то нічого доброго в тім нема. Моліться за мир, моліться за мир. Просіть миру. Дякую всім, кланяюся.